Слава Збройним силам України! Не забуваємо допомагати армії, не морозимося. До перемоги залишилося, сподіваюся, що зовсім трошки. Ну, а батько тут не дає спокою Нікі чотири від Велес-Агро. Да, па?
Да, десять сантиметрів.
А, все на все?
Там.
Тю, щось я думав, що там ширше.
Ну, це ж така сівалка, нікуди не, не свистить.
Ну, що це треба тут картон ліпить, да?
Ну, вообще фуфел якийсь.
Короче, в чому біда? Хочемо посіяти кукурудзу. Ну, віддали нам огородик, зараз все далі покажемо. Ми вже практикували такий посів на СЗшці і закривали тоді через рядок. Получається, робили тридцятисантиметрове міжряддя. На СЗшки, правда, ну, було, тут уже не дать, не отнять, було і є заводські такі закривачки, там, ну, лючки такі.
Да. Удобно, удобно.
Е, да, достатньо зручно, там воно, ну, коротше, вставляється, ну, у кого є СЗшка, нову ми, куп-, ну, ми ж купляли нову в свій час, так? І в комплекті йшли такі клац-клац, лючок, куди хочеш ти його можеш поставити, клапанці.
Клапанці такі.
І там, по-моєму, їх навіть і в запасі було, по-моєму, там можна було навіть сорок п'яте зробити, чи щось таке, ну, от і по кількості.
Ну, так сорок п'ять менше ж їх надо, як на сорок п'ять.
Чого?
А, більше закрити.
Більше ж, наоборот, от там, по-моєму, щось, от щось було, да.
А, більше. Ну, короче, все одно.
Ну ми ж, помните, хто дивився нас, хто дивиться, і з тридцятим міжряддям практикували ж посів, і отож тоді гралися, закривали.
Озиму.
Так, на Нікі е, такого в комплекті, ну, принаймні, поки що не було. Е, вийдемо на зв'язок, е, я думаю, Велес-Агро подивиться наш відос, ну, а там уже подумай, чи потрібно воно їм, чи не потрібно.
Ну, да.
Ну, таке, знаєте, не помішало б, якщо чесно. Що хочемо? Батько спочатку думав там з ю ес бі-шки якось щось робити, чи ще, а потім думаю, нахер, да, ю ес бі-шка товста, і тим, бач, товста ж.
Дуже довго і... Да.
Взяли картона. Закриваємо зараз, ну покажемо, виріжемо, по, по, що вийде, покажемо. Закриваємо це все діло, розмічаємо, де нам потрібно вирізати вікно в Європу. І це буде е, рядком, який буде, робочим рядком, який буде висівати кукурудзу.
Роб, робочий.
Е, ну, кукурудзу будемо вже ж травлену сіяти, цю ж, ну, насінневу, не свою, не оту, що це, Моніку ту, що була ж, да?
Ні, да. Ні, ні, цю хорошу є, осталось.
Ну, є, да, є, є, залишки є. Ну, коротше, робимо і покажемо, що у нас вийде. Ну, і без этих, без маркерів.
Ти що прикалуєшся?
Ні, ну, ні, ну я ж кажу, там три, три круга, три круга крутнуться, триста літ воно надо.
Нафіг воно тебе надо? Ні, як сюди. Те, ні, не надо.
Оце зараз ми тут зробимо і покажемо вам, що з того вийде. Ну, щось вийде.
Піду, маркер надо.
А, щоб розмічати же ж.
Широко, да.
Угу. Ми на місці. Отакий городик нам дали в користування, щоб бур'яни не росли. Е, дисковочку провели до дощів. Ну, таку тут десять разів я літав на ловолі. Була пилюка, тепер, ну, де-інде зелень позалишалась, ну то таке, герб-, за гербіцидом, коли кукурудза зійде.
Е, розклалися, перевелися в робоче, значить, ще треба буде по проставкам подивитися по глибині. А тут зараз по цих е, закривачках наших. Коротше кажучи, патент. Е, Лисенко Продакшн. Е, ну, я скажу так, в принципі, нічого то Велесагро голову морочить. Кому надо, он перекриє, <laughs> перекриє, он диви, ну буде працювати, за нічого робити. Коротше, вліпашили розмітку по рядках, помітили рядки, які треба е, зоставити відкритими, і виходить, отаким чином вийшла така штучка. Е, десять сантиметрів ширина, е, отут скотчем, дивіться, отут скотчем закріпили, бо я промазав, трошки вуще вирізав, воно трошки бовталося і треба було підкріпити. А якщо отак ось по ширині бомба, то просто лючки повирізали этим, таким скальпелем, коротше, битовим, так би мовити, який у нас є, там гостренький. Вирізали, можна і ножиком, я думаю, в принципі, вирізати. Все. Той рядок, який треба залишити відкритим, взагалі, бачите, от, якщо після нього нічого немає, зачем тут взагалі тоді якась там картонка. І пішли так далі. Пішло, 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 і отака система вийшла. Зараз подивимося. А ну, на ету па. Чи, як я і казав, на один рядок, наверное, ж, да?
Да, один.
Зараз один рядочок засипемо. Е, подивимося. Там, да, отвір. Подивимося на відро якесь, що, да? Подивимося висів. Е, скільки ти хотів? Штук шість там? Чи що?
Да.
Штук шість на метр. І глибину.
шість сім там.
І глибину подивимося. Ну, можна сюди.
Да.
Крайній рядочок на один зараз батько сипане. Що там вона? Крупненька, да, така?
А, ну так як усіяли тоді, така і є.
Ну, я маю на увазі, що це. Та хвате!
Зараз я сниму я.
Е, знімай, мішок знімай, наверное, і руки треба піти пополоскати від красної той херні.
Листи, бля, потрапив.
Да. А ну. А, можна ж. А, у нас же ж вона вже на колесах, хотів прокрутити.
Ні.
Ну, коротше, зараз подивимося, як воно буде сипатися. Зараз проставки тільки да, поставити ще. Яку будемо? Середню чи здорову?
Давай на середню давай.
Середню?
Да, потом давай подивимося, середню, потом
Зараз поставимо по середній проставці. По одній. Блін, вони там. І подивимося, що буде по глибині. Бо, виходить, що обробіток був до доща. І після доща вже ніхто нічого не робить, просто сієм.
для чого її сушить?
Та ну да. А зараз Ніка як положе, прикатає та і все. І через там недільку приблизно.
Недільку. Може, може чуть більше.
Може, а може більше, а може й менше, як, як пощастить. Подивимося. Да, пробуємо, зараз подивимося. Дишловка. А, нормально по висоті, по горизонту. І зараз подивимося, що воно буде. Як воно посіє. Скільки штук на метр і все інше. Подивимося зараз, як буде сипатися.
О, понижено, понижено. <laughs> Так, пішло обертання. Ну і кукуруза пішла сипатися. В принципі, сипеться так непогано, ну як по факту побачимо зараз. Так, ось наверху лежить. Ну це може що перепад. Треба шукати.
А ёлки.
Ну це ж не УПС-ка, да? Ні, ну я по розстановці. Ось о.
Яка установа? Просто здесь уже.
Що було там?
Да нет.
Ну вона на початку сразу нічого там не сипала. Ось о.
Ну, давай в цю сторону, Кость. Там же ж воно там непонятно воно.
Ну тут спочатку, да, воно там поки крутнулося, знаєш. Ну ось все одно ось тут сантиметрів до двадцяти. Ну тут двойничок кинула.
Та пофіг.
Тоже до двадцяти.
І щось нема нічого, блін.
Ні, ну сипалося. Може глибше, знаєш.
Та може, блін.
Ну сипало, сипало так.
Ди.
Та риємося. О, глибше, бач.
О!
Прямо вона укатує просто, ну, колеса нормально ж укатують. А ми не дориваємося до самого рядка, виходить.
Ну.
Ось, все, бач.
Блін.
Ну, не, ну ладно, подожди, а що тут у нас? Два, чотири, п'ять, ну а ще добавить, наверное.
Пять штук.
Ще добавить і можна проїхати, а потім подивимося.
Давай двоечку откроем, да?
Не, міліметрів...
Ну то ж нолик у нас там был, а тепер два.
То ж двадцятка. Не, ну вже більше це.
Та тоже, щоб сильно этот.
двадцять два двадцять три міліметра хоч зробити. Ну хватить, хватить, хай буде так.
Ну, щоб же ж не сильно.
Не, не десять штук, да?
Ну да. А, а що я?
Та давай виставимо, а потім підрівняємо.
Воно трошки приподнять, щоб не так глибоко воно йшло.
Зачем? А, щоб побачить висів? А, глибину потім подивимо. Ну давай, по попробуй. Оп. По глибині, в принципі, нормально, не наче. А от по висіву та сипеться. Хорош! Щось наклало вже. Ну, от раз, два, три. Ну, от вона, знаєш, от коли кине дві, бач, ну ще ж на скорості може бути по-другому там.
Ну, ну понятно.
Су, може хватить.
Може і хватить.
Ну воно ж на тридцять і плюс газку даси, може ще більше піде повале, знаєш.
Та понятно. Да. Ну тоді, значить, там трошки добавить.
Трошки, двадцять два чи двадцять, двадцять два. І хватить, і Бог з ним.
Не туди, не туди, да.
Не туда.
Оце хва, хорош, оце десь так. Ну, давай тоді назад, засипаємося і тоді рівненько поїдеш і подивимося глибину.
Все. Понизу. Та ні, давай сразу заглубим.
Ще заглубить хочеш?
Ну вот той маленький.
Вон, диви.
Да я бачу.
Диви апарат, а щас дай людям показати.
Маленький поставив. Чи ладно, давай поставим.
Наутільщики наші місцеві. Літають як на самольоті. Що, будемо пробувати, що? Чи назад, чи вперед, чи що ми рішили, щось я не поняв. Ну, зараз засипемося зерном і подивимося, що ми вирішимо з глибиною. Ну так, неначе і кладе нормально, ну, зараз подивимося. Щоб було по красоті. До речі ж, дощака пройшов. Хто пам'ятає, відос, що я знімав, там показую, як ми тут сінник робили. Зараз я пізніше покажу після посіву. Е, тільки посіяли і вночі дощака пішов у них. Нормально, коротше, як, як і казалося, відьмачки, блін, наутільщики. Робота кипить. Тільки встигаю розправлять, бо багато ж не насипали. Ну і так, якби насипали на півтора гектара, сіять десь соток п'ятнадцять. Ну, добряче йде, нормально. Що по всходах вийде, подивимося. Ну, встигаю, встигаю розправляти, так все. Е, що ще? Проставочку поставили на глибину на колеса, отам. Туди саму маленьку, трошки ще заглибили, бо е, бували місця, де так міленько лежало, то підстрахували себе, щоб точно в вологій землі лежало, щоб швидше зійшло. Тому ось якось так. Кукурудзу не дробить, кого буде цікавити. Нормально сіє, все адекватненько. Подобається, коротше кажучи. Справляється з цією задачею, яку ми їй зараз тут ставимо, так би мовити. А фон, виходить, ось такий. Ну, волога є. Ще трішки, ну, вистачить по-любому. Ну, ми не все висипали, ще кіла три, може, в мішку залишилось. Не висипали, щоб, ну, на досип, якщо треба буде, або щоб менше було вибирати зерна сівалки. Швиденько так раз-раз і все, щоб не було просівів.
Топтання завершили. Тепер будемо чекати сходів. Подивимося, що з того вийде. Ну і наостанок хочу розповісти вам, показати наш саморобний, так би мовити, сінник, солом'яник, як хочете, коротше кажучи. Ну, планується взагалі під солому, а там уже як карта ляже. Значить, передмова. <laughs> Ми на роботу не наймаємося на подібні будівництва, тому косяки, які я не забуду вам розповісти і покажу вам е, відео, можете сприймати, ну, чисто так, в жартівливій формі. Е, якби, ну, буває, буває. Для себе робиш, хочеш якнайкраще, але косяки нікуди <laughs> не діваються, і тому, е, якби люди нас наймали, щоб робити це за гроші, це була б біда. А як самі собі, то, в принципі, це все плюс-мінус адекватно. Значить, що у нас виходить? У нас є отакий сінничок. Тут у нас в нього він розміром, скільки він там розміром? Тут чотири, десь до шести метрів шириною, отак. І довжиною метрів сім приблизно. І висота теж дебеляча, висота метрів, це якщо тут чотири, десь за п'ять метрів висота. Ну, в нього влазить дофіга сіна, ми так і не рахували толком, ну, штук сімсот може влізе тюків. Ну, так, у, у, ну, утруючи, так би мовити, знаєте, неточна інформація. Значить, ну що, е, постала нам задача, е, потреба побудувати для соломи щось, бо е, попит на солому трошки є в тюках, і зберігати її так, е, голі неба, ну таке, трошки не з руки. Затікає, підтікає, вона чорніє, тобто втрачаєш тюки, втрачаєш гроші і все таке інше. Що у нас по матеріалах? Значить, були такі у нас секції, секції паркану, отакі, зараз покажу, тут вона вже трошки вросла. З холоднокатаного кутка, отакі секції, розміри, щось вона висотою до двох метрів і шириною щось два теж, чи два на два, чи два з чимось на два, ну отаке. Матеріал був, що ми зробили? Добули нам ще додаткового матеріалу, вирізавши через один куточок секції, вирізавши е, зайві кутки, які тут не потрібні, які на жорсткість ніяк не впливають на міцність конструкції, але кутки нам ці знадобилися для балок. Балки ми поставили, виходить, взагалі дерев'яні, самі оці е, основні. А поперечні, виходить, зробили з цих кутків. Зварили разом чотири штучки, ну, по довжині, між собою, без, ну, з перехватом, коротше кажучи. І постелили їх. Балки у нас дерев'яні лежать з кроком в півтора метри одна від одної. А оці балки Поперечні, так, що лежать. Ну, може, вони якось по-іншому називаються, але кажу ще раз, ми не професіонали в цьому, в цій справі, робимо, як робимо, і тому називаю, як називаю. А ці поперечні з кроком в п'ятдесят сантиметрів одна від одної. Що ми зробили? Хотіли ж як взагалі? От металічна бокова оця стінка з цього сінника, бачите, її вже немає. Ми її постелили сюди. І планувалося достелити шифером, звичайним шифером. Ну, ну, у нас там, маю на увазі, старим залишками, там половинки, четвертинки, ну таке страшне, страхіття. Коротше, як постелили оце залізо, подивилися по залишках і психонули, і докупили нове. Таке саме. В принципі, ну як таке саме, колір трошки інший, бо там звичайна оцинковка, а тут таке щось сріблясте якесь, ну щось таке, неначе. Товщина нуль сорок п'ять, по-моєму, якщо я не помиляюся, зараз коштує до двохсот гривень квадрат. Порізали нам на шматки, які нам треба, тобто це по чотири метри і два тридцять, там кількість, ну коротше, не буду поглиблюватися в ці деталі. У нас сінничок як заклався? Шириною чотири метри, довжиною сім метрів. Що ми зробили? Ми випустили стріху на сторони перед-назад по метру. Навіть, от я скажу, метр це по балку, по кінець балки, а ще й залізо випустили ще далі, сантиметрів двадцять п'ять тридцять. І спереду така сама історія буде. Що це нам дасть? Зекономити на бокових оцих зашивах. Ми не будемо бокові оці між трубами, нічого тут не буде. Ну, принаймні поки що. Буде от боки зашиються оцим же ж шифером, що у нас є, так? Е, щоб зекономити цю справу, коли тут чи дощ, там, чи ще щось, от завдяки вильоту такої, так, таким, так, таким виліту е, криші, то виходить у нас дощ, ну, по ідеї, не повинен попадати всередину. Ну, там вже практика покаже, що до чого. Підлога тут буде два ряди, цегла є у нас стара, там біла, половинки, четвертинки, ціленькі, червона цегла є. Підлога викладеться з цегли в два ряди. І буде нормально. Тут у нас виходить що? Швеллера, ті, що були, паркан тут був у нас, тільки він був за трубою, за отією. Швеллера ми просто поставили на такі п'яти з цього, з цього боку, пов'язали їх, більш-менш по рівню виставили. Секції паркану теж пішли ті ж самі, що й стояли тут. Тут наростили додатково приблизно по висоті до, ну, десь два п'ятдесят, може, може трошки більше. Теж зашиється оце все діло. Тут кутками доварили, бо не було ж секції такої теж, що було за що зачепитися е, шифером. Ну, або куском метала. Ну, коротше, буде максимально бюджетно зашивати, чим є.
Поперечини дали отакі дві штучки.
Ми їх уберемо.
Ну що, не надо?
Ну, понизу кинемо. Як і балакали. Ну, неудобно буде ловити все це що понизу, поняв?
А чо? Що, будуть мішати, думаєш?
Конечно, тюки. Ну, ми, ми ж балакали з тобою понизу, понизу тут ходить. Це, це тимчасово.
Ну оце ж та, понизу ще. Чи криша буде держати, да?
Ні, ми низ зв'яжемо там. По поверх е, кирпича.
Ну низ. Ні, ну низ та, а оту.
І все. А там ну, все вже.
Чи не надо? А ну.
Та.
Ні, ну в принципі воно вже, да?
Так, ну низ просто на всякий случай.
Таке. Ну, дебело, коротше, ходить трошки, ну, де тримається. З цього боку труби були у нас такі. Ну, коротше, я кажу, максимально бюджетно. Труби ми позабивали в землю. Оці, виходить, ця забита і ці три забиті теж. Тут ми прив'язалися до сінника, до самого приварилися. І тут так само приварилися, зачепилися. Приблизно, я ж кажу, все по рівню. Ну, і що у нас по косяках? Коротше, десь ми просрали трошки діагональку. Ну, видно, або заміряли погано, або що. Бо той сінник, що робили нам люди, то там сто відсотків все нормально, якби. І ми ж від нього якби і скачемо. Ну, що у нас виходить? <laughs> Коротше, ну, метал же ж поклали перший лист, там виставилися, все, щоб рівненько було, так же ж е- рівний зазорчик був, все по красоті. Що у нас виходить? Тут ззаду, ну теж, неначе у нас тут по метру виліту ж балок, ми по краєчку в е, поперечину оцю ж прикрутили. Ну дивіться, що у нас виходить. Ось дивіться. Метал отут десь приблизно, ну, сантиметрів тридцять виглядає. А сюди ми йдемо, йдемо, йдемо. <laughs> А тут уже десь двадцять п'ять. Ну, може навіть, ну таке, якщо там тридцять, ну декілька сантиметрів, коротше, уходить. Е, хвости якби рівні ось тут, тобто ніхто нікуди не зміщується. Ну, отакий косячок у нас от є по е, покриттю, виходить, є. Ну, я ж кажу, слава Богу, ми не наймаємося собі, нічого страшного, це е, якщо придивляться. Головне, щоб не капало на солому. І максимально бюджетно, щоб е, мінімально, в принципі, що ми, виходить, так, щоб затрати оце метал, да, на кришу. А так, в принципі, все ж якби...
Ну, електроди на сварку.
Ну, електроди, ну, то ж, то ясно. Ну, я маю
Ну, десь тисяч сім.
сім, що це, от якщо не рахувати оцей матеріал, є, не рахувати роботу і таке, ну, електроди, болгарка, п'ять з половиною чи що там.
Оце все, що є у нас своє. Да, робота ні. Ну, це ж це метал потягнув добре. Да, ну плюс туди ж з'їздить, забрати все таке.
Ну, шесть, шесть тисяч.
Ну, пачка електродів п'ятсот гривень точно.
Та ні, дві, наверное, пішло.
Ну, ну, сім.
Там четверки скільки пішло. Ну, ну, що ти зр... Ні, ну, в принципі, плюс-мінус ємність цієї... Па, скільки оцей сіник? Штук сімсот сюди, наверное, влізе. Оцей старий.
А хто й
Ну він більший же ж. Ну от вспомни, ми тоді этот. А цей, ну приблизно штук п'ятсот до, до п'ятисот. Отак от, от чотирьохсот до шістисот повинно влізти.
В цьому році порахуємо.
Ну да, доживемо, порахуємо солома і будемо забивати його повністю.
Є.
А, а там уже, да, є і собі трошки там, і якщо ж буде по-людськи воно лежать, воно ж буде лежати і два, і три, і скільки хоч.
Та які три люди розбирають.
Ні, ну я маю на увазі, якщо отак от, от останеться якісь там сто чи двісті, яка різниця?
Да, по сухому, каже,
Нічого страшного, там вже буде видно, що там і як там.
по-любому.
Ну, максимально бюджетно, ясна справа, що роботу свою не рахуємо, все, ну.
Так диви, який колір.
Ну да, я казав, що там.
Металік, раніше машини ганялися за металіком.
А я казав, що этот, не металік, а цей. А, подивився, срібло, срібло, кажу.
Ні, металік це воно.
Ну, металік, а я кажу, срібне, слі... <laughs>
Воно срібло, металік, хто як каже.
Ну да, відтінок як іще. Оце ж, виходить, воно якби по два тридцять туди, а то ж по чотири метра. Бо ось я покажу зараз на останок. Оце у нас тут оцей же шифер, що валяється. Ну, ми його відкладали, там ціліший, там цей, ну ось. Ну таке воно. Це і то, ще, це ще ціла лежить, а там і половинки, і все, він і по вазі більший, і його навряд чи вистачить, і плюс боки треба ще зашивати, дуже багато на боки потрібно буде. То психанули, ну і прийшлось трошки, так би мовити, ну, порівняно грандіозно витратитися. Ну і ще отут ось виходить. А, наверное, ж тут же ще ж треба буде арку. Арку, кажу, ж треба буде тут ще ж зварити, да? Не?
Да, що зробити?
Щось зв'язатися треба буде. Ну тут не буде ні дверей, принаймні поки що теж не буде. Отак вхід буде собі та і все. Ну от якось так. А, і ще головний прикол хочеш, забув, вспомнив.
Вона тут мама.
Давай я тебя придержу.
Коротше, що ми зробили? Ми ж уголки оці, що зварили. Так що, держи, чи... А, держиш. Уголки, що зварювали між собою. Як вони це? Як вони? Ну, понятно, це балки, а це як? Тоже балка.
Ну, це під этот.
Як воно? Ну не кроква. Кроква це ж наверх.
Ні-ні-ні, як вони, блядь?
Ну, коротше, Бог його знає.
Попередь.
Ну, поперед, я ж говорю, поперечні балки. Коротше, отак ми ж їх зварювали, ось дивіться, між собою. Це щоб же ж довжину нам вісім метрів, довжину нам, щоб виграти. І поклали ми їх не полицею, отак рівненько, бачите, а ромбом, кутом, кутом оцим, нагору. Так ми, виходить, зробили, що воно не наче як і міцніше, не наче, так?
Ну, але який прикол. З оцими саморізами, бачите, зверху, виходить, неможливо закріпити е, метал просверлити. То Юрко отсюда знизу саморізом бере, робить отвір, а я зверху е, шуруповертом закручую саморіз потім. І все, і так виходить все нормально. Бо оттуда, з того боку, нереально. Якби полкою, полкою якби лежало, то тоді б все вийшло. А так, трошки треба було провести коригування. Ну, на цьому все. Я думаю, пізніше в наступних відосах, як буде час, натхнення, потреба, як е, закінчимо тут роботи, вже покажу вам його повністю зібране. Все, дякую.
Костя, а ты мои... Костя, а ты аккумулятор купишь, я, я свои видео тебе покажу на, на камеру.
М. Який акумулятор? На камеру тобі акумулятор.
Да.
На. Господи, одні блогери і послать нема кого. Так, все поки що так залишається.
Тільки, тільки, тільки моя
На цьому все в цьому відео. І до зустрічі в нових. Слава З С У!